Гарувати – багато без відпочинку працювати. Інфляція – знецінення грошей, унаслідок чого на одну й ту саму суму з часом можна купити дедалі менше товарів та послуг. Педант – людина, яка суворо дотримується певного способу мислення, певних правил, звичок. Рудименти – органи, які були розвинені у предків, але унаслідок еволюції втратили свою основну функцію. Гетерохромія – явище, при якому у людини або тварини очі різного кольору. Скрупульозний – надзвичайно тонкий, детальний. Вибалушуватися – широко розкриватися, розплющуватися, про очі. Проциндрювати – марно витрачати на що-небудь, про гроші. Аматор – людина, яка займається якоюсь діяльністю непрофесійно. Інкрустація – оздоблення виробів маленькими шматочками дорогоцінних каменів. Знітитися – відчувати збентеження, ніяковіти від чого-небудь. Заточуватися – хитатися, втрачати рівновагу. Кредо – основні погляди, переконання. Цмулити – з насолодою пити, смоктати. Нехлюй – недбала у своїх вчинках, незібрана людина. Рейвах – безладно розкидані предмети, речі. Цівка – тоненький струмінь води або іншої рідини. Аскетизм – суворий спосіб життя з відмовою від життєвих насолод. Піпідастер – пухнаста або пір'яна щітка для змітання пилу. Ерудиція – глибокі всебічні знання, поінформованість. Вилога – відвернутий край на рукавах або інших елементах одягу. Скиглити – набридливо скаржитися, жалітися на що-небудь. Нидіти – вести бездіяльне, позбавлене мети, духовних інтересів життя. Глашатай – той, хто прилюдно проголошує що-небудь і бореться за його здійснення. Гобелен – килим з художньо витканою картиною, зображенням. Портьєра – завіса з важкої щільної тканини на дверях або вікнах. Демографія – наука, що вивчає населення, його склад і рух. Амуніція – сукупність предметів, що становлять спорядження військовослужбовця, крім одягу та зброї. Краяти – різати щонебудь на шматки, на частини. Провізія – харчові продукти, їстівні припаси.
Кон'юнктура ринку. Співвідношення попиту та пропозиції на ринку. Китиця. Прикраса у вигляді жмутка ниток або шнурків, зв'язаних з одного кінця докупи. Криси капелюха. Відігнуті краї капелюха. Прейскурант – систематичний збірник, довідник цін і тарифів на різні види товарів та послуг. Каламар. Чорнильниця. Тюрбан. Головний убір, який складається з довгого шматка тканини, обмотаного навколо голови. Каное. Невелике веслове судно, зазвичай з веретеноподібним корпусом, яке використовується для греблі одним однолопатовим веслом. Пандус. Похила площина, яка з'єднує дві горизонтальні поверхні різної висоти, призначена для переміщення колісних засобів, наприклад, інвалідних візків або дитячих колясок. Покруч. Потомство, виведене від схрещування різних порід тварин, видів рослин. Забрало. Рухома частина шолома, що спускається на обличчя для захисту від ударів. Оказія. Дивний випадок, незвичайна подія. Еспаньолка. Коротка загострена борідка. Ридикюль. Невелика жіноча сумочка, що використовувалась у минулому для носіння дрібних предметів, як от гроші, рукоділля або люстерко. Реноме. Громадська думка або репутація. Монохромний. Одноколірний або такий, що складається з одного кольору та його відтінків. Резон. Достатня підстава, причина, розумний привід до чого-небудь. Стріха. Солом'яна або очеретяна покрівля. Панацея. Ліки від усіх хвороб у міфології та в переносному значенні. Янкі. Прізвисько американців. Сомнамбулізм. Хвороба, яка виявляється у несвідомих діях, рухах під час нічного сну. Мазохізм. Прагнення людини до задоволення, яке проявляється у тому, щоб їй було завдано болю. Чванитися. Виявляти пиху, вихвалятися чим-небудь. Регент. Особа, яка в монархічних державах тимчасово править замість монарха під час неповноліття, хвороби дійсного монарха.
Сполотніти. Стати дуже блідим, побіліти від сильного хвилювання, страху, горя і так далі. Дюжина. 12 штук чогось. Денді. Чоловік, що приділяє особливу увагу зовнішньому вигляду, вишуканим манерам, жестам та мові.